Я дякую Богу за серце гаряче у грудях, за чисте сумління і чисту прабатьківську кров, за очі, я дякую Богу за очі з народженням зрячі, за те, що в душі розквітає братерська любов. Я дякую Богу за сонячне тепле проміння, за маки червоні на схилах козацьких степів. Я дякую Богу, що стали ми тим поколінням, яке відродило духовність і віру батьків. Я дякую Богу за поклик духовної волі, за дар і натхнення творити у світі красу. Я дякую Богу за щедре колосся у полі, за зорі вечірні, за мир, за ранкову росу. Я дякую Богу за долю моєї країни, яку не зламали ні війни, ні голод, ні зло. За рід наш прекрасний, що може піднятись з руїни, що вміє прощати, яким би життя не було. Я дякую Богу, що щастям навчив дорожити, омріяну волю, як скарб найдорожчий послав. Я дякую Богу за сині волошки у полі, як неба шматочки у наших просторих серцях. Я дякую Богу за хліба скоринку духмяну, це символ любові моїх земляків до землі, за батьківську хату з дитинства багато піснями, за ключ журавлиний у тихій небесній імлі. Я дякую Богу за мужність, терпіння і силу, за крик немовляти, за вранішній спів солов'я. Я дякую Богу за посмішку кожну щасливу, щоб стала щасливою з Богом вітчизна моя. Я дякую Богу за світле Його воскресіння, за істинне слово, за приклад любові й добра. Я дякую Богу за рідну мою Україну, щоб милість Господня над нею навіки була. Амінь.